Ну що, друзі, всім привіт! І знову ми виїжджаємо трошечки підзаробити і задонатити хлопцям. Друзі, сьогодні дождливий день, цілий день валить дощ. І вечірочком я зустрівся з інвестором на Оболоні, поспілкувались. Також зустрівся з оператором, поспілкувались. І виїхати я вирішив попрацювати. Прилетів мені заказик, двадцять хвилин я постояв біля парку Уклона, до речі. Дивлюсь, на них такі тачки, і Бентлі, і Лексуси з шашками стоять, ну це капець. Це по-любому буде робота. Бентлі, правда, року там п'ятого-шостого. Ну, факт остається фактом. Бізнес є бізнес. Виїжджаємо, друзі, працювати, щось задонатимо і, може, щось заробимо. Зараз зловив заказик я по болту з Петровки на Ділову за чотириста тридцять сім гривень. Заберемо Дмитра, подачі три кілометри. Ну, а в центрі, може, вже буде щось цікаво. Правда, люди кажуть, що дуже великі пробочки сьогодні, дождлива погода. Так що прийдеться потикатися. Побачимо, що вийде. А ви, друзі, не забувайте підписатися на канал, підписуйтесь на всі мої соцмережі, Інстаграм, Фейсбук або Тікток, кому що ближче. В Тіктоці я стараюсь закидувати коротесенькі ролики, якісь приколи, щось намонтовано і також відповіді на ваші запитання. Також відповіді на ваші запитання я буду публікувати раз в дві неділі в окремому відео. А всі питання ви можете задати в відео, яке недавно вийшло, і це відео відповіді на ваші питання. Так що слідкуйте, підписуйтесь на канал, коментуйте. В описі ви для себе знайдете дуже багато цікавого. Хто цікавиться там автомобілями під викуп або ще якимось моїми пропозиціями, в описі є багато цікавого. А ми поїхали працювати, друзі. Палець вверх, полетіли.
Come on.
Yeah.
Go on.
Ну що, друзі, відвезли ми заказик і приїхали тут на Тетрісі, стоїмо, включили все, все червоне, все таке горить, і зараз буде, навірно, куча роботи. Припаркувався я тут. Ну що, друзі, ми зробили один заказик і чекаємо наступних. В принципі, проїхали по болту за чотириста тридцять сім гривень. І їхали недовго з Петрівки на Ділову. І те, що я от раніше казав, оставте телефончик. Ми якби забирати клієнтів у водіїв не буду. Кажу, замовляйте далі, я не працюю. Сьогодні у нас, можна сказати, такий релакс-день. Таксі — це наш не основний бізнес. <laughs> Ми працюємо для, для себе, для удовольствия, можна так сказати, і донатимо хлопцям. А, тобто, в принципі, коли постійно їздити на нормальній машині, я думаю, що є підсадка клієнтів непоганих, а підсадка клієнтів — це, ну, в принципі, якийсь стабільний постійний заробіток. Коли є свої клієнти, коли вони платять нормально, ну, понятне діло, не зрозуміло, як вони платять, тому що, я думаю, ви також можете написати в коментарях, дуже багато буває таких варіантів, що клієнти просять ваш телефон, а потім ви там знаходитесь в центрі, і, а вони десь на Борщагівці, або там на Троєщині, або ще десь, і вони дзвонять, кажуть, типу, забери мене, типу, і ти кажеш, ну, блін, мені з центра їхати, там, типу, ви будете там оплачувати подачу. Коли нормальний класний клієнт, і, в принципі, він готовий платити, і він платить, наприклад, тому що сподобалось, як ви його провезли, або сподобався ваш автомобіль, то він готовий платити, в принципі, нормальні, адекватні гроші. А коли людина просто там дзвонить, каже, там, відвези мене там з Троєщини там, на Харківський там, за двісті гривень, коли там середній тариф там ті ж гроші або вищі. Ми говоримо про там стандарт, комфорт або якийсь легенький там бізнес-клас. Звісно, що нема смисла підриватися, їхати за цим клієнтом і вести його. Тобто, якщо людина каже, там, все там нормально, не обіжу, да? Саме головне, щоб як каже, не обіжу, приїхав, каже, я ж тебе не обідив. Тобто, десь отака ситуація.
Друзі, але е, сіла батарейка, я вам не дорозказав, прилетіла нам по єшці почасовка. І тут реальний треш. Хочу вам розповісти. Почасовка тисяча гривень, двісті двадцять перший клас, година тисяча гривень. Я запитав, скільки кілометрів. В цій почасовці тридцять кілометрів. Заказ був на дев'ятнадцять, десь двадцять п'ять, двадцять сім. Я приїхав вчасно, людину прочекав до дев'ятнадцяти сорока п'яти. Зрозуміло, програма може на даний момент криво працює. Ми поїхали. Поїхали ми на Софіївську Борщаговку. З Софіївської Борщаговки ми приїхали на Драгомірова. Я був в дорозі годину двадцять п'ять, проїхав тридцять шість кілометрів і мені порахувала програма тисячу шістдесят гривень. Тобто, в принципі, повинно було бути, ну, десь півтори. Я більше на сто відсотків уверен. З цією проблемою вирішую питання з диспетчером, поки вона мені не відповідає. Будемо, ну, вирішувати, бо дуже криво считає програма, вона повинна считати, приїхала. Є час подачі, наприклад, дев'ятнадцять, там, двадцять вісім, значить з дев'ятнадцяти двадцять вісім вже їде почасовка. Тобто, і за годину двадцять п'ять я повинен по-любому там отримати, ну, мінімум там тисячу чотириста гривень, плюс шість кілометрів лишнього кілометража, тобто це ще там гривень двісті, тобто зрозуміло, що повинно бути там приблизно там під півтори тисячі гривень. Або півтори години почасовки, півтори тисячі гривень, ну, ну так і так виходить. Ну, ніяк на тисячу шістдесят гривень. Зрозуміло, що вроді якби і непоганий заказ, але з іншої сторони, ну, якщо чесно, це порожняк. І це, ну, в принципі, це питання буду підіймати, буду вирішувати. Бо заказів і так немає. Людина сіла, каже, а ви що, не по своєму класі приїхали? Ну, то есть, я вам раніше казав в відосах, що Єшки двісті двадцять другий клас, я ще по ньому не, неоднократно закази не ловив, але мене, мені сказали, що типа, ну от в тебе там короткий, там типа двісті двадцять другий, там, а люди люблять там длинний. Ну, то есть, хай він буде типа тринадцятого року, але лонг ззаді з телевізорами, со всіми ділами, а у мене п'ятнадцятий рік, короткий, ну якби і стан автомобіля зовсім інший, ну не знаю, на любителя. Я, до речі, хочу вам розказати, що такі ситуації колись були в Еліт таксі, коли, в принципі, вибирали машину не по комфорту, вибирали машину, в принципі, класу автомобіля, а вибирали автомобілі по року. Тобто, наприклад, якщо в тебе машина свіжа, наприклад, десятий рік, коли я робив В Еліт Таксі, от, наприклад, була там Kia п'ять, і вона в тебе проходить в преміум, да, а в той момент там їздили ще з Мерседеси сто сорокові кабани, тобто, в принципі, у людини був там вилизаний, і його з преміума убирали і садили, ну, наприклад, там з преміуму убирали і спускали в бізнес. Там було три категорії: стандарт, бізнес, преміум. Тобто К п'ять може їздила тоді в преміум класі, кабан сто сороковий ухожений, він їздив в бізнесі. Я рахую, що це неправильно. Я потім неоднократно запитував пасажирів, що, ну, вам, наприклад, коли ви заказуєте там бізнес або преміум, вам що краще, що приїде там Мерседес, то есть С-класа, ну, той же сто сороковий, і чи приїде та п'ята. Він каже, звісно, що коли, ну, краще, коли приїжджає Мерседес, ну, Мерседес це є Мерседес. Десь отака ситуація. Далі працюємо, заробили на даний момент, якщо цей тариф підтвердиться, тисячу шістдесят сім і чотириста тридцять гривень. І це, грубо говоря, за дві години ми заробили там півтори тисячі гривень. На даний момент ще пробіг сорок сім кілометрів. Тобто, в принципі, тридцять гривень кілометр, я думаю, що можна тридцять гривень кілометр заробити і на Сонаті, коли ти катаєшся, в принципі, по мінімалках або виставляєш там якісь фільтра. А на машини преміального сегмента по тридцять гривень їздить, це дніще. От із-за цього ви повинні розуміти, що коли ви купляєте собі автомобіль, краще взяти там десятого року за п'ятнадцять тисяч доларів, якщо ви хочете S-клас, взяти там двісті двадцять перший дизельний або п'ять і п'ять бензиновий з розходом там двадцять три двадцять чотири літри газа, і на ньому ж катати, в принципі, те, що возить двісті двадцять другий, і нічого не буде відрізнятися. Хотів вам, звісно, там похвастатися, типа, що от зробив почасовку і типа от нормально навалило грошей, а в итоге балабан. Друзі, чекаємо закази далі.
Ну що, друзі, зловили ми заказик і попросили пасажирочку, щоб вона перейшла дорогу. По болту мінімалочка з Кіквідзе, нинче Бойчука, поїдемо на Голосіївський дев'ятнадцять. З зонтиком трошечки дощик іде, дівчина намокла, але сказала, що перейде, перейшла, чекає.
А, добрий вечір.
Добрий.
Тут трошки міняється, міняється адрес. Е, Соборності, які, як, яку ти кажеш?
М-м-м.
сімнадцять дроб два.
Добре, міняйте в програмці.
А, добре, як його змінити? Все добре.
Давайте будемо пробувати.
Дивіться, ну, ви у мене.
Ну що, друзі, сьогодні ми зробили аж три поїздки. По заказу почасовка з Єшкою. Так, на даний момент не розібрались. Вже розкажу вам про це в наступному відосі. Заказ, який був на Голосіївський проспект дев'ятнадцять, він помінявся, і ми приїхали на Соборності сімнадцять, тут на Дарницю, Ленінградська площадь, і, в принципі, звідси я вже буду їхати додому. Пів одинадцятої. В принципі, сьогодні, якби, хоч і дощ, а виїхав я о сімнадцятій тридцять. Результат у нас п'ять годин. Грязна каса у нас тисяча сімсот тридцять гривень. Із них тисяча шістдесят гривень це єшка почасовка. Мінус п'ятнадцять відсотків це дев'ятсот гривень чистими. І два закази по триста тридцять сім гривень в болту. Мінус двадцять п'ять відсотків це гривень п'ятсот. Тобто тисяча чотириста гривень чистими за п'ятдесят вісім кілометрів за п'ять годин. Така робота. Ну, правда, було пару заказів, які я повідміняв, але вони були, ну, вже десять часов вечора, вони там на Ретровіль, на Троєщину, ну, теж там такі закази по триста п'ятдесят гривень. Тобто, не сильно, можна сказати, ахті. Тобто, в принципі, роботи, як завжди, нема. І я знову це перевірив. Ну, але ж ми не здаємось, правильно? Робити нема що, то ми виїжджаємо, працюємо, щось для вас записуємо і, соответственно, донатимо хлопцям. Не забувайте підключатися до донатів. Всім гарного вечора. З вами був Реальний таксист. Не забувайте підписатися на канал, срач в коментарях обов'язково, лайки. І, друзі, в описі всі Полезні для вас ссылочки, кому потрібні оренда автомобілів, автомобілі з правом викупа, автосервіс, зима на дворі, шиномонтаж, заїжджайте, Климанська один дроб п'ять, поміняємо вам резину, зима на носі. Так що, друзі, слава З С У, слава Україні, героям слава, всім гарного вечора, дня або ночі. Всім миру, друзі, до нових зустрічей.
Can't keep my hands to myself. I'm losing control. I'm losing control. And I can't think of you any other way but mine.